Ну і до нас долучається Богдан Карнаух, аналітик Інституту законодавчих ідей. Пане Богдане, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Добрий день, дякую за запрошення.
Ну, дивіться, питання заморожених російських активів, воно більше ніж дискусійне. Причому вже не перший рік. Я пам'ятаю, там десь два роки тому, коли мова йшла про конфіскацію активів, то насамперед європейські партнери, вони ак- ак- акцентували увагу на начебто юридичних аспектах, що так, ну, неможливо зробити. Нині вже питання більше, ну, як то кажуть, політичної волі, тому що, бачите, от навіть всередині Європейського Союзу там немає єдності, що робити з цими активами: тримати їх, не тримати, передавати Україні чи не передавати. Але тим не менш, от, що цікаво, позиція Сполучених Штатів Америки, чому вона така? З огляду на те, що сам Дональд Трамп, він досі не оголосив ось цих нищівних санкцій проти Росії, про які вже там каже, ну, щонайменше два місяці.
Дякую, дякую, пані Юлії. Ви бачите, що позиція Сполучених Штатів час від часу змінюється, так? Вона така піддатлива до флуктуацій, так? Але якщо ми говоримо про ризики, пов'язані з конфіскацією російських активів, то ви абсолютно справедливо зазначили, що є юридичні ризики, але окрім них є ще економічні та політичні. І, власне, юридичним ризиком є імунітет суверен, суверенної власності держави, тобто імунітет суверенних активів. І вже станом на сьогодні, здається, контраргументи проти цієї остороги, проти цього ризику були висловлені в достатній мірі, тому що конфіскація російських активів є виправданим контрзаходом. Контрзахід – це таке поняття в міжнародному праві, яке означає, що певні дії, які за інших обставин могли б вважатися протиправними, вони вважаються виправданими і законними, якщо вчиняються у відповідь на неспровоковану агресію. Тому з точки зору юридичної, питання про те, що конфіскація виправдана і легітимна, здається, вже вирішене. Що стосується економіки, які можуть бути економічні побоювання, то це насамперед побоювання з приводу того, що євро може втратити свої лідерські позиції як друга в світі валюта для...
Якщо буде конфіскація, правильно я розумію? Тобто це побоювання європейських лідерів?
Так, так. Так, європейські лідери бояться того, що е, країни, які зберігають свої золотовалютні резерви е, в євро чи в цінних паперах, виражених у євро, що вони, побачивши конфіскацію російських активів, самі злякаються і спробують диверсифікувати свої е, портфелі. Однак, насправді, ви от уже озвучили, Юлія, дуже гарну цифру про те, що навіть Росія, це не так просто зробити, диверсифікувати свій портфель, тому що не так багато альтернатив ключовим світовим валютам. От Росія, яка знала, що проти неї будуть введені санкції, вона це знала ще в дві тисячі чотирнадцятому. Бачите, їй вдалося приховати лише половину своїх резервів. Ви озвучили цифру шістсот.
Ну, тобто сума у шістсот дванадцять мільярдів – це реальна сума?
Так, шістсот дванадцять у них було до повномасштабного вторгнення, після стало триста, тому що їм вдалося це приховати. Але зверніть увагу, цілу половину їм не вдалося приховати, тому що не так багато альтернатив для збереження резервів країни. І вже є декілька досліджень і Національної школи, Київ, даруйте, Київської школи економіки і квітневий інфляційний звіт Національного банку, що побоювання з цього приводу, що євро втратить свої лідерські позиції, вони сильно переоцінені. Тому це економічний аргумент. Ну, власне, те, що озвучив Скотт Беннет, він наголошує на тому, що питання конфіскації російських активів може бути картою в переговорному процесі. В цьому є певна слушність, і ви бачите, що логіка запровадження санкцій, вона працює за тим же механізмом, тому що санкції вводяться поступово, аби Росії завжди було ще що втрачати. Тому що якщо вона опуститься на саме дно, і ми, умовно кажучи, вдаримо по ній всіма економічними гарматами, є небезпека того, що вона в якийсь момент зрозуміє, що вже нічого втрачати і більше важелів впливу немає. Ось в цьому полягає його аргумент.
Пане Богдане, це умовно зараз моделювання ситуації. От я просто, мені, мені цікаво навіть для себе. От умовно кажучи, якщо дійсно буде прийнято рішення, ми розуміємо, що це не близька перспектива про конфіскацію усіх трьох активів на там майже триста мільярдів. Наскільки це буде відчутний і сильний удар для Росії? Або вона вже звикла жити без, без цих грошей, і ось ці ресурси, які заморожені, вони, ну, фактично якось економіка країни-агресорка до цього пристосувалася, або ні.
Важко сказати, але судячи з того, наскільки Росія активно опирається конфіскації, наскільки вона агресивно реагує на будь-які рухи в напрямку конфіскації, мені здається, що ми маємо право говорити, що це буде для неї відчутно, от судячи з реакції лідерів російських.
До речі, от чула таку думку у спілкуванні також з фахівцем, що насправді зараз для України, ну, от станом на зараз, фактично, там на якусь найближчу перспективу, там місяць, два, три, півроку, важливе не скільки питання конфіскації, швидкої конфіскації активів, скільки питання посилення санкцій. Ось е, запровадження там більших обмежень на російську нафту, на російський газ, на те, щоб в них була більша дірка у бюджеті, щоб фонд національного добробуту, він не те, що там не міг перекрити, а щоб він просто був спустошений. А от е, ваша думка яка з цього приводу? А конфіскація – це дуже важливо, але все ж таки це така більш тривала перспектива.
Я думаю, що підхід має бути комплексним, тобто всестороннім. Паралельно мають запроваджуватися і санкції, щоб знекровити російську економіку, яка насамперед живиться завдяки експорту енергоносіїв, і тому тут питання підвищення цін на нафту чи обмеження цін на нафту – це, безперечно, ключове питання.
Напевно, зниження цін на нафту.
Але та, та, да, зниження цін на нафту або встановлення спеціальних тарифів. Це, безумовно, ключове питання. Я думаю, що комплексний підхід дозволить забезпечити кращий тиск на Росію.
Я вам дуже дякую за цікаву розмову, дякую за вашу думку. З нами на зв'язку Богдан Карнаух, аналітик Інституту законодавчих ідей.